У ніч на двадцять перше липня російські війська здійснили одну з наймасованіших повітряних атак по Україні за останній час. Під вогнем опинилися одразу кілька регіонів. Серед основних цілей – Київ, Харків, Івано-Франківськ, Суми та Чернівці. Триває тисяча двісті сорок четвертий день війни. На телеканалі «Візит» стартує новинний тиждень липня. Вітаю, з вами я, Ірина Скрипачова, разом з журналістами інформаційної служби. І вони вже готові поділитися з вами останніми подіями минулих вихідних та понеділка, двадцять першого липня в цілому. Із наголосом на головне з наступного анонсу. Їм доводиться жити і боротися з тим болем невідомості сам на сам. У Кременчуці відбулася акція «Не мовчи, полон вбиває». До Дня медичного працівника у Диканьці на території храму святителя Луки відкрили пам'ятник святому великомученику і цілителю Пантелеймону, покровителю лікарів та всіх, хто рятує життя. Держаудитслужба розгорнула масштабну ревізію фінансово-господарської діяльності Кременчуцької районної ради. Сьогодні Кременчуцька спілка нумізматів відзначає свій п'ятдесятирічний ювілей. На честь цієї дати на головпоштампі відбулося урочисте погашення пам'ятної марки. Минулої суботи у Кременчуцькому храмі Серафима Саровського відбулося храмове свято на честь створення у нашому місті Ставропігійного чоловічого монастиря преподобного Іони Київського. Подорожі у минуле Кременчука – унікальна театралізована екскурсія вулицями міста. Цими вихідними у місті вкотре відбулася акція «Не мовчи, полон вбиває». Цього разу до рідних полонених та зниклих безвісти приєдналися небайдужі містяни і учасники молодіжної організації «Грім». Спільна мета – нагадати суспільству про тих, хто досі чекає на визволення, і тих, про кого досі нічого не відомо. Про щемливі історії родин та інші деталі у сюжеті нашої Лесі Жуйкової.
Неділя, дев'ята ранку. Біля Палацу культури «Кредмаш» місто завмерло у мовчанні. Учасники акції та пересічні містяни зупинилися, аби хвилиною мовчання вшанувати пам'ять загиблих українських воїнів. У руках портрети, стяги, гасла з іменами та обличчями тих, хто досі у неволі. Пані Ольга прийшла з прапором, на якому ім'я її коханого Миколи. Чоловік зник у квітні двадцять четвертого року. Відтоді, ділиться жінка, жодної звістки.
Він із вісімнадцяти років служив. І е, він служив на різних, е, на різних напрямках, на Ізюмському напрямку, на Бахмутському напрямку.
На Покровському напрямку е, Н П Водяне він зник безвісти. Ми дізналися, що він зник безвісти п'ятнадцятого нуль четвертого дві тисячі двадцять четвертого року. У мене завжди є надія, є віра. Я чекаю на свого коханого, я вірю в те, що він по- повернеться. Я знаю, що він е, живий і він обов'язково повернеться. Я чекаю до останнього свого подиху. Поки б'ється моє серце, я буду його чекати.
Вперше до акції приєдналася Олександра Васильівна. Понад рік жінка живе у невідомості, без жодної інформації про свого сина Андрія.
З Курщини нікого я не бачу, щоб освобождали. Може, він у полоні чи де. Прислали, що тіло не знайшли. А будуть шукати. Ну, шукати я не бачу, щоб шукали. Год пройшов.
Підтримати ініціативу доєдналися й учасники молодіжної організації «Грім». Один з представників з позивним «Січень» наголосив, тема полону не має зникати з публічного простору, а імена героїв з пам'яті суспільства.
Ми розуміємо, як вам тяжко. Пам'ятайте, що ми з вами, ніхто про це не забув. Про наших хлопців ми пам'ятаємо кожної миті, кожної хвилини.
Щотижневі акції – це нагадування. Кожен із полонених чекає на повернення, а кожна родина – на звістку від них. Організатори закликають не залишатися осторонь і підтримати тих, хто щодня бореться за українську свободу. Долучитися може кожен небайдужий.
На щиті до Кременчука повертається його захисник. тринадцятого липня двадцять п'ятого року героїчно загинув, захищаючи територіальну цілісність України під час агресії військ Російської Федерації, богодист Тарас Володимирович. Поховання Тараса Богодиста відбудеться завтра, двадцять другого липня, а саме об одинадцятій годині прощання у Кременчуцькому міському палаці культури, о дванадцятій прощання у Свято-Миколаївському соборі, а о тринадцятій годині виїзд до Свіштовського кладовища. Співчуття рідним та близьким. Про інше, до Дня медичного працівника у Диканці на території храму святителя Луки відкрили пам'ятник святому великомученику і цілителю Пантелеймону, покровителю лікарів та всіх, хто рятує життя. На подію зібралися місцеві жителі, медичні працівники, представники духовенства та обласної влади. Пам'ятну скульптуру освятив митрополит Полтавський Кременчуцький Федір, а червону стрічку під час відкриття перерізали тимчасово виконуючий обов'язки начальника Полтавської облвійськадміністрації Володимир Когут і секретар Диканської селищної ради Олег Семко. Медики, які були присутні на заході, зазначили, встановлення пам'ятника – це важливий символ для усіх, хто щодня стоїть на варті життя. Як усе відбувалося, дивіться далі.
Святого Пантелеймона шанують в усьому християнському світі, тому що це загальнохристиянський святий. Сотні ікон, через які звертаються до Пантелеймона, є сьогодні чудотворними.
У нас було багато розмов, багато дискусій, але в мене весь час стояв перед очима український медик і його жертва, його самопожертва, тому що вони життя віддали, щоб життя тривало. І я хочу, щоб це, це також читалося в образі святого Пантелеймона, який також віддав життя і був великомучеником.
Втім, святкові заходи продовжилися у місцевому будинку культури. Там відбулися урочистості з нагородження кращих медичних працівників. Почесні грамоти, дипломи та мініатюрні копії скульптури святого Пантелеймона вручили працівникам провідних медичних закладів області, а також військовим медикам. Серед нагороджених і кременчуцькі лікарі, які отримали відзнаки за професіоналізм, витримку та відданість справі. На заході була і наша знімальна група, продовжить наша Леся Жуйкова.
Вони щодня тримають надійний медичний тил країни, надають допомогу цивільним, рятують життя поранених на фронті, працюють у надзвичайно складних умовах. Для багатьох із них медицина – це не просто професія, а справжнє покликання. Чимало бойових медиків віддали своє життя, рятуючи інших. Тому саме з хвилини мовчання на їх честь розпочався урочистий захід. Далі церемонія завершення регіонального етапу конкурсного відбору на одну з найбільших медичних відзнак країни – орден Святого Пантелеймона.
Ми відібрали кращих з кращих. І це було непросте завдання, бо кожен із наших номінантів не просто добре виконує свою роботу, вони живуть цією роботою. Вони мають незламне прагнення допомагати людям навіть у найскладніших умовах. Для них допомога воїну – це не лише обов'язок, а прояв справжнього побратимства.
Переможцями регіонального етапу конкурсного відбору на здобуття найвищої медичної нагороди України стали кращі представники професії у різних номінаціях. Зокрема, у номінації «Найкращий лікар. Еталон професії» перемогу здобув Костянтин Манаєнков, лікар-хірург з Кременчука.
Ще будучи у школі, я вважав, що тільки я можу допомагати. У мене є сили, у мене є розум, щоб бути хірургом. Це моя давня мрія зі школи. Мотивують хлопці. Хлопці, які попадають до нас з передової, і зранені, і зранені тіло, і зранені душі. І коли я з ними спілкуюсь, вони дійсно мотивують. Ці, ми тримаємося на цих хлопцях.
Фіналістом конкурсу у категорії «Новатор року» від Полтавщини став Ростислав Зауральський. Його відзначили за розробку сучасної доктрини переливання свіжозамороженої універсальної плазми на етапах евакуації щодо потрапляння поранених до шпиталю. Цей підхід суттєво підвищує шанси на виживання поранених та вже врятував чимало життів бійців.
Шукаємо нові напрямки, більш ефективні, більш корисні, і використання компонентів крові, і все робимо для того, щоб максимально врятовувати життя наших бійців. Ми зараз робимо те, що світової військової медицині не робить ніхто крім нас. Так що, ну, все направлено тільки для того, у нас ціла команда, ну, напрямок, щоб ви розуміли, це сотні бойових медиків, десятки лікарів, це потужна робота, причому робота і днем, і ночі.
Фіналістів конкурсу та усіх присутніх вітали зі сцени танцювальними і вокальними номерами, учасниками яких стали також лікарі. Як зазначив Микола Литвиненко, відзнаки отримали не просто фахові медики, які сумлінно виконують свою роботу, а ті, хто має особливу рису, здатність робити більше, створювати щось нове і важливе для суспільства. Нагадаємо, торік Микола Литвиненко був єдиним представником Полтавщини, який отримав орден Святого Пантелеймона на всеукраїнському рівні. Імена цьогорічних переможців загальнонаціонального етапу конкурсу оголосять вже незабаром.
Наш випуск триває і до інших тем. Під перевіркою екс-голова Кременчуцької районної ради Дмитро Колотієвський. Така інформація сьогодні зранку з'явилася у телеграм-каналі головного редактора Кременчуцької газети Олега Булишева. Він повідомляє також про те, що аудитори також досліджують, як витрачалися бюджетні кошти, чи була дотримана фінансова дисципліна та чи не приховують звіти порушень або зловживань. Після завершення перевірки складуть акт, а якщо виявлять порушення, матеріали передадуть до правоохоронних органів. Тим часом у Раді триває ще один аудит, який охоплює роботу вже нинішнього керівництва під головуванням Марії Іванченко. Підсумки обіцяють оприлюднити наприкінці липня. Та як на це реагує сам фігурант перевірки Дмитро Колотієвський? Далі його пряма мова.
Будь-яка посадова особа, що працює в органах місцевого самоврядування на керівних посадах, повинна розуміти, що будь-який етап її діяльності він буде підпадати під перевірку. Раніше це було КРУ, зараз фінінспекція. Але дивує інше. Дивує, що вибрав саме період мого перебування, а не ті, а не ті періоди, що були до того. Там, де були кошти, де вони витрачались в великих розмірах на утримання районної ради, на поліпшення, на ремонт, на таке інше. Ми ж, окрім заробітної плати і комунальних платежів, більше нічого не закупали і не робили. Тому що що вони там хочуть перевіряти, я не розумію. Моя думка щодо цього, я вже давно казав, що представники партії Коломойського, партія «За майбутнє», вони зі своїми політичними конкурентами розправляються в будь-який спосіб, який їм більше сподобається. Ну, якщо перевірка вже шість місяців іде, то про що це каже? Ви ж розумієте, і постійно продовжують. Це в тій районній раді, де немає жодного платежа, окрім комунальних платежів і заробітних плат. Відповідь на це питання на поверхні.
Про інше у найцінніших куточках Нижньоосульського парку, де природа живе своїм особливим ритмом, виявили справжню пастку для водних мешканців. Інспектори Полтавського рибоохоронного патруля знешкодили чотирнадцять заборонених раколовок. Яку шкоду це завдало природі та що загрожує порушникам? Далі в сюжеті.
З офіційного сайту Полтавського рибоохоронного патруля стало відомо, що під час рейду у районі села Липове Кременчуцького району рибні пастки були замасковані так, що їх складно було помітити.
Було виявлено та вилучено з водойми чотирнадцять раколовок загальною довжиною близько ста метрів. У раколовках знаходились раки приблизною вагою чотири кілограми, які в живому та неушкодженому стані випущені у водойму. Зараз на раколовки буде складено акт виявлення та вилучення майна, власник якого не встановлений.
Нині вдалося врятувати сімдесят раків, які вже повернуті до природи. Але дві черепахи, рідкісні види, які занесені до Червоної книги України, загинули. Їхня загибель підкреслює масштаб небезпеки цих заборонених знарядь. За законом порушники можуть отримати серйозний штраф, а якщо порушення повториться або матиме тяжкі наслідки, навіть кримінальне покарання, включно з ув'язненням. Вилучене обладнання конфіскують.
Раколовки – це заборонені засоби лову, що завдають величезної шкоди екосистемам. Вони є пастками смертельної дії для різних видів водної фауни – риби, раків, водоплавних тварин. Потрапивши всередину, живі істоти практично не мають шансів вибратись. Якщо ви стали свідком браконьєрства або дій, що шкодять довкіллю, негайно повідомляйте на гарячу лінію Полтавського рибоохоронного патруля за номером нуль дев'яносто шість дев'ятсот сім п'ятдесят нуль вісім.
Півстоліття у світі монет та історії. Сьогодні Кременчуцька спілка нумізматів відзначає свій п'ятдесятирічний ювілей. На честь цієї дати на головпоштампі відбулося урочисте погашення пам'ятної марки. Деталі від Анастасії Гайбури.
Як зазначає Володимир Скляр, голова Кременчуцького відділення спілки філателістів України, сьогодні випущено три конверти, присвячені Кременчуцькій спілці нумізматів та її голові пану Анатолію, який очолює спілку вже п'ятдесят років. Через кілька днів йому виповниться вісімдесят років, тож до цієї дати було вирішено виготовити пам'ятні конверти.
Це видатна людина, активно участвувала у всіх виставках. Вишиваний е, був «Солодкий Кременчук», ми участвували. Два, дві виставки в Кременчуцькій міській художній галереї. Представляв ювілейні медалі Кременчука. Дуже велика колекція, цікава. Даже музей зацікавився. І в Полтаві участвував у виставках. За п'ятдесят років багато зроблено.
Для нумізматів це не лише свято, а й нагода згадати пройдений шлях і людей, які стояли біля витоків.
Колекціонерів, які були тоді, вже немає. В сімдесят п'ятому було создано спілка, і мене вибрали, сам як молодшого вибрали головою.
Ювілей став святом для всіх колекціонерів, які цінують історію у кожній монеті та марці. Це нагода підсумувати півстолітній шлях спілки, віддати шану її засновникам і продовжити справу збереження культурної спадщини.
Наш кубус триває і до інших тем. Напередодні у Кременчуцькому храмі Серафима Саровського відбулося храмове свято. Однак день у соборі був особливим не тільки через це, а й історичним для духовного життя регіону. Адже по завершенню богослужіння архієпископ Вишгородський, секретар Священного Синоду Православної церкви України Агапіт зачитав рішення Синоду П Ц У щодо створення у Кременчуці Ставропігійного чоловічого монастиря на честь преподобного Іони Київського. А архімандриту П Ц У Феодосію вручили ігуменський жезл як символ керівництва старшого в обителі. Більше деталей далі в сюжеті.
Престольне свято у храмі Серафима Саровського розпочалося з традиційного святкового богослужіння. Посеред церкви головна ікона преподобного Саровського прикрашена квітами та травами. Службу допомагали проводити очільники місцевих соборів та намісник Михайлівського Золотоверхого монастиря Києва, архієпископ Вишгородський Агапіт.
Мир всім.
Голови наші вклонімо перед Господом.
Після церемонії причастя та по завершенню служби вікарій Київської єпархії зачитав рішення священного синоду П Ц У щодо створення у місті Ставропігійного чоловічого монастиря на честь преподобного Іони Київського.
Від сьогоднішнього дня ви не просто парафіяльний храм, не просто парафіяльна громада. Ви є уже монастирем Православної церкви України на честь преподобного Іони Київського. А храм в якому ми сьогодні звершуємо богослужіння, і надалі залишається храмом на честь преподобного Серафима Саровського.
Тож ігуменом монастиря призначено настоятеля церкви архімандрита Феодосія, а з благословення блаженнішого митрополита Епіфанія йому було офіційно передано ігуменський жезл.
І сьогодні для нас кожного дуже чистий святий день. І ці сльози радості, вони наповнюють нашу душу і тим часом вони її омивають. Ми приносимо велику вдячність вам, ваше високопреосвященство, за те, що ви з благословінням нашого предстоятеля церкви сьогодні відвідали наш монастир, благословили нас на ті труди, які також ідуть заради людей. Тому що священик – це світло, світло, яке показує людям ціль. А людина, вибираючи ціль, іде до світла.
Додамо, що відтепер храмовий комплекс на Полтавському проспекті матиме нове значення, стане у тому числі духовним осередком чернечого життя, а отже і підтримки прихожан у їх духовній стійкості.
Ви дивитеся новини. Виняткова нагода для жителів та гостей Кременчука поринути у минуле та відчути себе частиною важливих історичних подій. Днями у місті відбулася унікальна театралізована екскурсія, під час якої на кожній з локацій маршруту учасники отримували новий дослідницький погляд на, здавалося б, звичні місця, які ніби оживали в оповідях екскурсоводів. До подорожі минулим Кременчука долучилася і наша знімальна група.
Я сама з Харкова. Ми тут живемо, і там, де ми живемо, ми в Польщі були, всі завжди цікавлюсь тим містом, де ми проживаємо. Тому це побачила і вирішила подивитись.
Як є можливість, я стараюся прийти із сім'єю. Сьогодні я з донечкою старшою. І, звичайно, тема мистецтва дуже близька нам всім людям мистецтва. І я сподіваюся на цікаві сюрпризи, тому що в анонсі я не знайшла інформації, що саме і куди саме нас поведуть і що розкажуть. Тому мені дуже цікаво.
Подібні екскурсії містом директорка Кременчуцької міської художньої галереї Надія Купенко проводить вже не вперше. За її словами, основна мета таких подорожей містом – показати, що історія Кременчука надзвичайно цікава, а дізнатися її може будь-яка пересічна постать.
Для театралізованих екскурсій це вже четвертий маршрут, і на ньому нас об'єднала арт-богема, кременчуцькі митці, композитори, художники дев'ятнадцяте-двадцяте століття, а також діячі, чими іменами названі вулиці.
Разом із Надією Купенко екскурсію проводила і Софія Лукаш-Білякова, юна дослідниця, яка захопилася історією рідного міста під час участі у конкурсі захисті Малої академії наук.
В цьому році я писала манівську роботу на тему перейменування вулиць нашого міста. Мені це справді дуже цікаво, чесно кажучи, і мене зацікавила історія нашого міста саме після написання МАДу, бо коли ти вже чуть-чуть дізнався, то у тебе бажання дізнатися все більше, більше і більше, воно так зростає.
Так екскурсія розпочалася від Кременчуцької міської художньої галереї. Далі група вирушила Придніпровським парком, де зупинилася біля зруйнованої будівлі колишнього кінотеатру «Дніпро». Увагу учасників також привернула будівля колишнього Олександрійського реального училища, що на вулиці Коцюбинського. Нині це один із корпусів Кременчуцького льотного коледжу, будівля якого є пам'яткою архітектури.
Найстаріший корпус льотного коледжа. Він був побудований завдяки благодійності у тисяча вісімсот сімдесят третьому році. Ам, один з меценатів кременчужан а, виділив тридцять п'ять тисяч рублів для розвитку освіти в нашому місті. Частину з цих грошей виділили для того, щоб закупити ділянку на Маломіщанській вулиці для побудови училища, а решту використали для будівництва. На жаль, під час Другої світової війни а, фашисти під час відступу спалили цю будівлю. Деякий час її практично не відновлювали, і в ній функціонувала гудзикова фабрика. А, та вже з тисяча дев'ятсот шістдесят першого рок-, е, року у нас з'явився льотний коледж.
Далі маршрут пролягав через кілька скверів у центральній частині міста, художню школу та завершилася екскурсія на Успенській площі, нині площі Перемоги.
До слова, внаслідок негоди того дня, коли неподалік проходила екскурсія, від одного з дерев по вулиці Гоголя відламалася гілка, але, на щастя, не впала, застрягла у дротах. Однак під тиском натовпу, який зреагував миттєво на падіння, травм зазнала директорка міської художньої галереї Надія Купенко. Як стало відомо з її публікації у соцмережах, у результаті жінка має пошкоджений телефон та легкі забої. Втім, пані Надія запевняє, що найближчим часом відновить всі месенджери і свій фізичний стан та повернеться з розповідями про наших славетних земляків. І завершуємо акордом синоптичним. На завтра, вівторок, двадцять другого липня, працівники Небесної канцелярії прогнозують у Кременчуці невеликий дощ, дутиме легкий вітер з максимальною швидкістю чотирнадцять кілометрів за годину. Температура вночі становитиме двадцять один градус тепла, а вдень повітря прогріється до тридцяти двох плюсових. Тримаємося попри все, бо незламність – це наш генетичний код. Всім тихої ночі і добрих світанків. Зустрінемося вже завтра о двадцятій сорок. Час новин на візиті.